Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде! У травні буде перемога!
Але поки ще не та, на яку всі очікують. Завершилось Євробачення дві тисячі двадцять чотири і, здається, воно було цікавішим за минулорічне. Головним розчаруванням було те, що Україна виступала другою, а це означає, що ми отримали чи не найгірше місце у фіналі. Хто не розуміє, чому виступати першими це є погано, поясню коротко. Це як футбольний матч, який тільки почався, а не всі встигли сісти на свої місця. Тому що хтось тільки заходить на стадіон, а хтось стоїть в черзі за хот-догом або сидить в туалеті. Тому виступати першими дуже невигідно в тому плані, що глядачі просто не встигнуть тебе побачити та й почути. Тому є таке твердження, що ті, хто виступають першими, не мають не те що шансів на перемогу, а навіть увійти в першу десятку – це той ще челендж.
І понеслось. Тут один прийшов, другий, третій, п'ятий, десятий.
І перш ніж продовжити, я хочу перепросити за помилку у попередньому відео. Ви мене виправляли у коментарях і правильно робили, тому що я дійсно помилився. Брати Борисенки від Швеції таки пройшли у фінал на правах переможця минулого Євробачення. Трохи незрозумілим став їх виступ у першому півфіналі, який і наштовхнув мене на цю помилку. Виявляється, що країни, які автоматично попадають у фінал, а це Франція, Німеччина, Велика Британія, Іспанія та країна-переможець, з минулого року тепер показують свої номери у півфіналах, але за них не голосують. Тому і склалося в мене таке враження, наче Швеція не пройшла. Це, мабуть, зроблено для того, щоб країни, які автоматично потрапляють у фінал, все ж таки мали більшу впізнаваність перед тим самим фіналом, а значить і трошки більший шанс на перемогу. А от де бракує ваших переглядів, так це на новому кліпі два Д С К Д. Цілий рік навчання та праці у важких умовах в Сумах вилилися у шикарну роботу. Там і динаміка, і спецефекти, і палаючий Кремль, все як ви любите. Хто зна, можливо, це наш майбутній переможець на Євробаченні. За нашої пам'яті три де-персонажі ще ніколи не виступали на цьому конкурсі, що у час, в якому ми живемо, дуже дивно. Бо такі концерти вже у світі бувають, і мені здається, що в майбутньому ми таке побачимо. Як вам така ідея? А стосовно кліпу, це буквально нова планка в українській анімації на Ютубі. Ідіть дивитися, посилання у закріпленому коментарі. Ну і звісно ж, наше улюблене не обійшлося без скандалу. Тисячі людей вийшли на протести у Швеції перед початком другого півфіналу Євробачення, вимагаючи виключення Ізраїлю з конкурсу та закликаючи до припинення вогню в секторі Гази. Демонстранти марширували вулицями Мальми з палестинськими прапорами та плакатами, деякі вимагали дискваліфікації Ізраїлю. У протесті також прийняла участь кліматична активістка Грета Тунберг, а вона є донькою оперної співачки Малени Ернман, яка представляла Швецію на Євробаченні у дві тисячі дев'ятому році. У той же час відбулася і демонстрація на підтримку Ізраїля, а весь цей рух довелося регулювати поліції. На щастя, все обійшлося без серйозних сутичок. Іронічно це на фоні того, як я пам'ятаю, як українцям доказували, що Євробачення – це аполітичний конкурс, і різним тут політичним заявам тут не місце. А ми нагадаємо, що представниці Ізраїлю Еден Голан має українське коріння та в дитинстві жила на Росії. Її кар'єра почалася саме на Росії, де вона брала участь у різних музичних проєктах та конкурсах, але відчувши на собі прояви антисемізму і всю глибину руского духа, була змушена покинути родину, щоб переїхати на свою батьківщину. Також буквально за кілька годин до фіналу стало відомо, що організатори Євробачення дискваліфікували представника Нідерландів Йоста Кляйна. Це сталося після скарги, поданої учасницею продюсерської команди конкурсу. За даними ЗМІ, скарга стосувалася погроз співробітниці. Кляйна вже допитала поліція. Додатково варто відзначити, що Йост Кляйн випустив пісню про любов до Росії разом із виконавцем із Петербурга та заявляв, що хоче собі за дружину російську жінку. Схоже, що скрепи передаються незалежно від громадянства у паспорті. Ну і до головного, хто ж переміг на Євробаченні цього року? А переможцями стали представники Швейцарії. Коли вони запалили сцену Євробачення вперше, одразу всі прогнози на перемогу змістилися у їхню сторону. Nemo показали неймовірний номер, який запам'ятався глядачам, і продемонстрували неймовірний вокал. У пісні The Code поєднано різні стилі музики – опера, електро та поп. Україна цього року не перемогла, проте посіла високе місце, а ще стала другою за успішністю країною у Євробаченні за всю його історію. Ми ще жодного разу не вилітали з півфіналу. Цікаво, що покажуть наші артисти наступного року. А за кого голосували ви? Пишіть свої враження у коментарі.